І е, поки собі пам'ятаю, поки згадав, е, мені писали коментарі на рахунок оцих магнітиків. Це все, як то кажуть, ручна робота е, нашої куми. Нашої кумасі, Вірці, і в неї, як то кажуть, нова така от появилася штука, така робота. Ну і, звісно, вона відразу же нам зробила такий подаруночок для, для нас, для Марка. Це такі нові, дивіться, які красиві іграшки на ялинку. Як гарно дивиться. Така от зірочка, а в ній така маленька красива наша зірочка, наш Маркусик. Так, що вам було гарно видно. Як на мене, дуже гарна. Вони є різних, ці ігрушки є різних форм. Дивіться, яку нам ще красиво зробила сніжинку. А тут з Олею Марко. Завжди щось таке класне придумає. І найголовніше, що ці, знаєте, як то кажуть, подарунки — це такі пам'ятки, грубо кажучи, на все життя. І найголовніше, що це недорого. Ви мене запитували на рахунок сторінки Віри. Ось. Це Інстаграм. Вона робить всякі різні штучки, і різні принти, і такі ігрушки новорічні. Бачите, теж з фотокартками, кульки, все, що хочете. А ось оці красиві ігрушки, дивіться, що робила вона. А ось, ось і наші, бачите, теж. Тому, якщо хочете щось таке цікавеньке, або не знаєте, що подарувати своїм близьким, своїм друзям, то ось, будь ласка, сторінка нашої куми в інстаграмі, яка робить ось таку от красоту. Забіг садочок, але зайшов не з центрального входу, а з іншої сторони. Вже всі чекають своїх діток. Зараз ми і нашого Марка почекаємо. Прийшли на качелі каруселі. Маркуся, будь ласка, помаліше. Ось що він витворяє. Зараз ми п'ять хвилин покатаємося. Потім покатаємося на цей, на качелях і цей. І підемо додому. Ми з Марком зайшли ще помолитися. І я, чесно кажучи, хотів ще взяти один конверт з ялинки. Ще залишається трішки часу до грудня, але на превеликий жаль, ялиночка пуста, конвертів немає. Всі опрацьовані. <clears throat> Ага, я бачу котку. Дай ручку. Зараз. То я тоді просто вирішив, що ті гроші, які в мене залишилися, у мене тут вони окремо, то просто віддамо їх тоді просто на благочинність. На, там поставиш цей в...
От, знаєте, як то кажуть, ті гроші. Не, молодець мій кот. Я знаю точно, що ці кошти підуть на благочинність. Ну і в мене буде перед вами совість чиста. Люди зносять помалу подарунки для діток, дивіться. Відколи ми з Марком молилися, то напевно, що шестеро прийшло з подарунками до діток. Ми теж помолилися і тепер йдемо вже по своїх справах. Ходи. О, які важкі двері, так? Тобі не важкі? Ух! А в церкві, а в церкві тепленько. А виходиш на двір і так холодно, аж морозно. Аж морозно. Забігли на базар. Мандаринки сто двадцять гривень, вісімдесят і по сто п'ятдесят. На. А, чекайте, ми ще чорна. Так гарно виглядають. І дивіться, є виногради. Сині вісімдесят п'ять, сто двадцять. А кишмиш по чому? По сто п'ятдесят кишмиш. Все. Гранати, до речі, дуже гарні. Тут прям теж, бачите, вже сік видушують з гранат. І такі вони дуже-дуже яскраві. А так по цінах огірки сто двадцять, помідори шістдесят. Ага. Дякую. Так. Рожеві по вісімдесят. До речі, тут, тут де капусту січуть. Ходи, Марко. Так гарно виглядають мандаринки, правда? Я собі купив з Олею виноград рожевий, а Маркові мандаринки. Марко собі сам вибрав мандаринки.
Голову заб'єш людині так. Тато поверховий.
Двохповерховий авто. О, дуже класний.
Для поверха.
Дуже класно. За ковбасою черга стоїть. Три поверхи?
Один, два, три.
Ага. Бачу, всі гарненько. Подивимося, що у нас сьогодні по акціях. Тут теж нема світла, але є пропозиція на масло, дивіться. п'ять кілограм, тисяча дев'ятсот вісімдесят гривень. Це сімдесят три відсотки. А вісімдесят два відсотки два сто дев'яносто.
І на такі сирочки знижка, але то не, не молокія.
Тато, знаєш, я бачу, там три поверха, я рахував.
Ідем, ходи, котику. Ти порахував три поверха?
Там, так, там, там.
А вон, бач, він зараз буде їхати, ще раз подивишся.
Я тобі знову тобі поясню.
Ходи, зараз подивимося, станемо тут, щоб ми гарно бачили. Великий автобус трьохповерховий, Марко каже. А я думаю, Марко, ж там два поверхи.
Ні, бачиш, один, два, три.
А, дуже класний автобус.
Бачиш?
Так. Ну все, ходіть. Тут рай для Марка. Ми забігли в цей польський магазин. Тут е, всі товари іноземні. І Марко шукає собі Миколая, вибирай. Що ти ще хочеш на Миколая? Вибирай. Тут, бачите, все іноземне. Польське, німецьке.
Я нам бабця Маруся таку купляла.
Такі, як бабця Маруся купляла нам цукерки. М, дуже класно. І такий, дивися, такий цей, як тебе є паровозики теж, бачиш?
А я хупку був.
Гарно.
А може тут є така, я знаю.
Тут дуже всього багато. І шоколаду, і... Що, що ти хотів нутеллу на Миколая?
Ні.
А що ти хотів, що тобі Миколай приніс? А, це чупа-чупс, а це теж думав, що хуба-буба. Це чупа-чупси. Йдемо тако йдемо по колу. Марко собі вибрав такі, знаєте, що жовуються. Жувачки такі, так? Хуба-буба така, що жовується. Пасти, якої не хочете, є, дивіться. У нас, до речі, мають бути ще пакет оцих гнізд. Я би такі теж би ці гнізда. З помідоркою, якоюсь фрикаделькою. Давай, виходь. О, шпроти знов кинулись мені в очі. Улюблений майонез моєї сестри. Коштує сто п'ятдесят вісім гривень. Отакий. А такий менший вісімдесят вісім, такий он сто тридцять. Всякі рибки, тунці, помідорки. Тут все. Ну, тут дуже всього багато. Арахіси. А це що таке? Щось нове. Я колись дуже любив отакий арахіс. На вагу ми купляли, як був малий, то ми такі їли арахіс.
Три.
Ходи, ходи. Добре, тут є все. Бачите, і приправи, і хімія. Олії, оливки, сири.
Як то кажуть, знаєте, біди нема взагалі, тільки щоб були гроші. Купити можна все. І хамони, і риби, і прошута, і кобаси, і ті всі з пліснявими, і без плісняви, і дивіться, все он. Хімія, яка не хочете. І помідори, і олія. А скільки така коштує олія? п'ятсот шістдесят гривень така олія коштує.
Така олія.
Велика. Ага, це оливкова олія. Хімія, порошки. Ходи, йдемо купимо ту жвачку, йдемо далі. Тут такий оселедець, він з польський, він такий ядрений, оцтовий, оцтовий, що його неможливо їсти. О, навіть дивіться, нут є варений. Нут, горошки, фасольки, всякі соуси. Ну, хочете, не хочете, давай. Дайте нам ту хубу-бубу.
Давай. Перше тьоті дай, потім тьотя тобі віддасть.
Та, картою давайте.
сорок п'ять.
Так. Давай торбу, щоб я не, щоб не загубити. До мандаринок став. Давай. Все. Молодець. Давай. Ручку і пішли. Добре, йдемо додому, бо тут все гудить, все шумить, і ви мене в цьому гумі просто не почуєте.